Так, а коня забрали?
Да.
Кінь вже тут так стоїть. Ось так?
Я вже забрав.
Просто відмотували назад варіант.
Ну, в мене є ідея.
Добре, як було зібрано в партію? Ось так?
Ну, да, просто такий.
Просто такі. Ось так.
Так, а що робити на коня?
Такий хід і був. Тут я зіграв неправильно. Тут потрібно було брати вже цього коня з ідеєю виставити цього ж коня сюди.
О, в мене із золотом була отака ж ідея.
Угу. Однак я тут зіграв неправильно. Просто виставився.
А далі вхід серде.
Ну, все. Вирішив нарешті скористатися можливістю.
Враховуючи те, що у вас порожня рука, я б розглядав ось такий.
Рука тут порожня ненадовго.
А чим ви поповнювати будете? Ну, якщо так, то тут ви мені дірку створите, власне, центр, на яку вони і розраховують.
Ми будемо.
Тобто так, це сильно, і ви поповните руку, але ви поповните її генералом, чи зможете ви їм потім. А тут уже атака буде безпосередньо на нас. Тобто, щойно слон звідси рушає, тура більше не в небезпеці, вона відв'язана.
Однак і слон починає дивитися на позицію короля.
Ну, спочатку треба і добувати матеріал. Як саме ви будете здобувати? Наприклад, ось таким ходом, так?
Ну, тоді, оскільки у вас пішака на руці немає. Так.
Тут вже треба дивитися.
Тут уже потрібно дивитися.
І тепер порядок ходів. Можливо, навіть ось так спочатку зіграю. Ні, спочатку ось так зіграю.
Так мені ліпше, да, краще.
Ось так спочатку зіграю. У вас рука все ще порожня, а от.
Ну, тут брати і йти в атаку. Можливо, навіть вистачить матеріалу. З конем, з генералом. Слон буде тут, якщо то додатковий генерал. Приклад змін.
Ну, просто якщо забирати тут.
Так, зараз. Тобто пропонується забрати. Ну, тут у мене має бути швидше. Насправді. Тобто забрати. Він, якщо забирає, то тут повинно вистачити просто для мату. З конем. З конем.
Ну. Як було в партії?
В партії пішак.
В партії пішак і тепер сюди.
Сюди.
І ще ось так.
Ну, тут суперник помиляється.
Ну, сюди, так.
Так, просто відхід. Забрали. І забрали.
Так, і знову хід сенте.
Тут можна запропонувати. Так.
Який хід напрошується?
Напрошується ось такий хід.
Ну, будемо ігнорувати.
Не знаю. Якось друге.
Ну, якщо ігнорувати, то тут я токенізуюся наступним ходом. І питання, хто все-таки буде перший.
Якась ослабка для коня буде хороша.
Ну, буде, от тільки тут я тоді відступлю поки що.
Тут питання, да, хто буде перший. У мене доволі міцно, тут, ну, темпи є.
Просто тут потім я ж тепер можу ось так дивитися, позирати.
Звичайно, тут темпи є.
Нормально здається.
Ну, я не знаю, ось такий хід мені дуже подобається. Як тепер продовжувати? Ну, відповідаємо ось так, да? Забираємо. І.